Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі ТОП, я Альона Шевченко. Сьогодні до нас долучається шаманка Сейраш. Сейраш, вітаю, рада бачити, як завжди.
Да, привіт навзаєм.
Сьогодні хотілося б обговорити актуальні теми. Багато чого дійсно за останній час трапилося. Трохи хотілося б поговорити про ситуацію на фронті в цілому, про е, плани ворога. І насамперед хотілося б розпочати з того, що президент Зеленський говорив е, в одному з останніх інтерв'ю про те, що зараз різниця між убитими та пораненими у нас з росіянами велика. Якщо у нас убитий на шість-вісім поранених, то у них кожен другий, третій. А, що кажуть карти з цього приводу? Ця статистика реальна чи все ж таки трохи применшена?
М, Там е, дивна така історія, це знову ж таки, знаєте, як обговорювати питання крокодил довгий чи зелений. Ну, тобто ми так підходимо, да, з якогось такого незрозумілого боку.
Мгм.
Але те, що порівняно із втратами Ерефії, у нас втрати дійсно усі, усі загальні менше, бо шістка пентаклей, це, да, це є не зовсім пропагандистський факт. Тобто от у чому у нас, е, скажімо так, не перебільшують і не е, дуже там, знаєте, прибрехують, це у тому, скільки втрат зазнає Ерефія.
Мгм.
Да, тут дійсно. Вони, причому про це говорять незалежні е, русняві медіа у них, ті, які проводять дослідження.
Так.
А, і інколи наша цифра навіть менше, ніж яка-небудь там їхня медіазона чи Медуза е, у розслідуванні по некрологам mm-hmm.
Мгм.
або військовій техніці, коротше, да, може, ну, сопоставляє, якби у такому ключі. А, от, у нас, на жаль, також немалі втрати, але вони дійсно менші, ніж у росіян.
Мгм. А також заявляли російські пропагандисти, і дуже це спричинило такий фурор у соцмережах про нібито підготовку провокацій на Київській ГЕС, на м, Канівській ГЕС, якщо не помиляюсь. Чи буде провокація якась росіян із пов'язана з водою, з дамбами, з гідроелектростанціями?
Да, скоріше, скоріше, скоріше за все так, питання часу. Зараз воно прямо на, на сьогоднішній момент воно не випадало, ми передивлялися цю ситуацію. І є інші е, Водойми, які, е, давайте так, неприємно фонять, як ото кажуть, да, і викликають певні питання.
Угу.
А, от, е, і ми цю тему вже, ну, неодноразово підіймали з приводу того, що це не тільки про Київське водосховище, не тільки про Канівське водосховище, а, є е, якби питання там до, до деяких іще водосховищ, я маю на увазі загалом. І да, росіянці планують і обжовують, і обдумують можливість повторення якогось е, такого техногенного теракту з, е, з тим, щоб завдати максимальну кількість руйнувань. Тобто загроза, вона перманентна є. Просто я навіть приводила приклад в одному із ефірів для іншого каналу, те, що про е, Каховську ГЕС вони говорили майже за рік до е, трагедії на Каховській ГЕС.
Так.
Тобто, кол, чи встигнуть вони і коли вони це надумають реалізувати, дуже такий момент, який, ну, от прямо на зараз в якесь обозріме будуще не випадало, щоб вони готові були до такої саме провокації.
Угу.
Але те, що вони не полишають думок про цю провокацію, і те, що вони е, обжовують і планують якусь провокацію, тобто це воно дійсно випадає.
Угу. Стосовно ситуації на Харківщині, в третій О Ш Б Р говорять про те, що окупанти зараз готують ще одну спробу наступу. Чи дійсно це так, чи, і чи буде він успішним для них?
Вони е, дійсно підтягують, вони зняли ресурси з певних ділянок фронту, вони перегрупували свої війська на Харківському напрямку в деяких точках, дали підсилення і на Куп'янському напрямку, і на Вовчанському, і на е, Глибоке Липці. Ну, тобто вони дійсно там переформувалися і намагаються тиснути знову. Я дивилася загрозу для самого міста, для міста Харків, е, місто Харків для них залишається по вісімці мечів. А, тобто в певній заблокованій позиції. Вони все ще тиснуть для того, щоб е, відтягнути нашу увагу, скаламутити війська. Ну, коротше, тобто це такий, знаєте, м- м- а, якби, я навіть не знаю, як би правильніше окреслити цей а, абсолютно безтолковий перформанс з жахливою ціною, тому що це, ну, якби така історія, яка насправді для них, окрім того, щоб відвертати нашу увагу і змушувати нас знімати певні підрозділи з інших напрямків, немає сенсу.
Угу.
Їм вигідніше йти на Донецькому напрямку, їм вигідніше займати ці позиції, тобто вони намагаються видати, а, до речі, питання про те, які у них плани, воно звучало буквально не, не так давно в, для іншого каналу, і воно, ну, буквально випадає руйнація, Видати максимальний результат будь-якою ціною. До того моменту, поки не дотиснуть на перемовини обидві сторони. Типу, ми зруйнуємо, знищимо і захопимо максимально все, до чого зможемо своїми кривими лапками дотягнутися, для того, щоб мати певні, да, типу, успішний успіх, давайте це так назвемо.
Так, так.
І да, на Харкові у нас зараз буде чергове загострення, воно вже йде, у них там є, на жаль, просування певні на Куп'янському напрямку. А, з одного боку у них є певні штурмові а, плюси у напрямку Липці-Глибоке, з іншого боку там наші хлопці тиснуть також, з іншого боку непогано, тобто і у нас там не вистачає певного ресурсу, але його справді мають, ну, надати той ресурс. Просто що, на жаль, нам доводиться достатньо довго чекати. І авіація, яка літає, робить суттєвого лиха для наших хлопців. Дозвіл, гласний або негласний, на можливість стріляти по а, а, військовим аеродромам Р Ф, воно б, ну, суттєво би покращило би ситуацію. Але ми зараз справляємося дронами. Як не крути, поліпшимо ситуацію дронами.
Угу. Ну і трохи про південь поговоримо. На жаль, наскільки стало відомо, що українські сили відійшли із лівобережжя Херсонщини, а потім з'являлася інформація про те, що біля восьмисот українських військових взагалі зникли безвісти в селі Кринки. І все ж таки, що відомо наразі про них?
Там е, <clears throat> ситуація з Кринками і взагалі ситуація з лівим берегом Херсонщини – це знову доказ того, що аби менше транділи, було б більше сенсу, розумієте? Ну, чесно. Позиція, коли у тебе позаду є природна перепона, типу водойми <clears throat> або чогось, ну, на кшталт такого, вона з одного боку може бути стратегічно вигідною, з іншого боку може стати для тебе пасткою.
Угу.
От у чому проблема.
Так.
І у нас на Херсонському напрямку є певні, з одного боку, плюси у розташуванні, з іншого боку, мінуси у тому, коли ти зажатий, ну, ворожими військами в певній позиції, де, де позаду тебе є природня перепона, яка для тебе слугувала класним відрізуючим фактором, о, коли ти на тій стороні, і блокує тебе, коли ти на цій стороні. І там дійсно є, давайте так, і була важка ситуація, із-за чого треба було знятися і покинути цю місцину. Я не впевнена у правдивості заявки про вісімсот о, там пропавших безвісті, але те, що там є певні серйозні втрати для нас, це дійсно так.
Угу. Журналісти, які Слідство інфо, якщо не помиляюсь, Ті, хто сказав про ці майже вісімсот українських е, військових, які зникли безвісти, вони звинувачують у всьому генерал-лейтенанта Содоля. Так, відомо, що Зеленський зняв його з посади, але чи понесе він покарання ще за невдалу операцію, скажімо так?
Там не закінчиться цей момент, і ми, якщо ви згадаєте, і з вами говорили, я для інших каналів говорила з приводу Содоля, що його будуть жати, жати ті військові, які мають ім'я, і дожмуть його до певної, як не крути, відповідальності тиском.
Так.
І цей тиск ми зараз бачимо в повторному зверненні, в повторному, в повторних заявах, в повторних заявах до, від того ж самого командира, який первинно закликав, да, і зараз відбувається повторне звернення. Ну, коротше, ну, це не закінчення історії. Тобто для генерала Содоля це трійка мечів. Це не закінчення історії.
Угу.
Історія не закінчилася. Як би там не намагалися щось робити, історія не закінчилася. А, от, і ця історія поки відбувається по перевернутій вежі і, право, ну, і перевернутому правосуддю, тобто ми поки не бачимо її результатів. Але, але рух у тому, щоб ці карти стали прямими, він уже є. Тому це лише питання часу.
Угу. Про ситуацію в Криму також хотілося б поговорити, і була там і бавовна, але не на цьому акцент хотілося б поставити, а, власне, така історична подія була, що останній сторожовий корабель Росії вийшов із Криму, і чи є це ознакою того, що все ж таки деокупація вже близько, і чи може Україна піти в наступ на Крим до кінця літа, можливо, або ж до кінця року?
Давайте назвемо це не зовсім деокупацією, а скоріше якоюсь цікавою зажатою позицією напівблокадною.
Так.
І чи рухаємося ми у якомусь подібному напрямку? Ми рухаємося, і рухаємося ми у цьому подібному напрямку давно. І для того, щоб створити потрібні умови по вісімці мечів, не обов'язково лізти на скелю е, і штурмувати на тій скелі двох пулеметчиків. Ну, це ж зовсім інші процеси, давайте так це назвемо.
Угу.
Я у тому форматі, що у нас є певний, певний план, давайте це так назвемо, який поступово реалізовується. І плюс цей план підтриманий нашими партнерами, є їх прямим замовленням. Їм вигідно для того, щоб українськими руками був знищений російський флот. Бо це той ресурс, який дуже складно відновити. Кораблики не будуються десятками на рік. Це важка історія. А понівечений Росфлот – це великий плюс для геополітичного тиску. Тому те, що зараз відбувається з Кримом і його де, демілітаризацією, як любить казати наш сусід, о, це закономірний процес, який є політичним важелем у подальшому.
Угу. Так. Угу.
А, ще хотілося б трохи про міжнародну політику поговорити. Сьогодні буквально бачила новину про те, що Залужний виступав у Лондоні в інституті, але більше акцент не на цьому хотілося б поставити і не на його заявах, а от цікаво, чи має зараз Залужний певний вплив на військову ситуацію в Україні, займаючи посаду посла в Британії?
Ну, по-перше, я так розумію, ми говоримо ще, як не крути, про певний е, адаптативний період у пана Валерія, тому що для нього це десятка жезлів. Він тільки вливається в певні процеси, е, де йому потрібно е, відділяти, давайте так, ілюзію, да, від, від якоїсь продуктивної реальності. Тобто це адаптативний період. І якщо казати, знаєте, простою такою народною мовою, треба час, щоб в'їхати в оці всі каламутки. Ну, тобто, взагалі, я, що, що там і як там і так далі, тому подібне.
Ну так.
Чи є у, у планах пана Валерія Залужного якось, а, давайте так, додати ресурсу Україні, якимось чином впливати, да, можливостями на ресурсну, на, на ресурсний момент? Так. Тобто, скоріше за все, в такому напрямку пан Валерій буде діяти, в якомусь ресурсному напрямку. Ну, для того, щоб здобути Україні потрібний ресурс, потрібні перемовини, все-таки це ми говоримо про дипломатію, про цю всю історію, тобто це зв'язки, це можливість залучати нові партнерства, коротше, це от в такому якомусь ключі.
Угу. Угу. Ще одна новина, яка трохи, ну, особисто мене насторожила, це візит а, пана Кулеби до Китаю. Які цілі, які наміри і що головне він хоче звідти привезти, можливо, так.
І, і я дивилася це питання, і воно в мене і тоді дивно виходило, і зараз дуже так цікаво, дивно виходило. Це питання взаємодії Китаю та Ерефії, яке, яке є для Ерефії важкою замкнутою ситуацією. Тобто таке враження, що поїхали говорити за те, що може зробити економічно Китай у форматі доглодування кісток Р Ф.
Угу.
Тобто от якось в такому ключі. Причому поїхав Кулеба із делегацією за запрошенням не просто так. Там, скоріше за все, була ще третя якась сторона, я маю на увазі, де з Китаєм було щось попередньо обговорено. І вони такі, ну давайте нам українського представника, зараз ми будемо вирішувати, де, де що, а, нам вигідно з Україною мати якусь справу, і в мене випадало, що в, в цілому перемовини, в цілому, в загальному, якісь отакі обговорення, вони будуть нести для нас певний успіх, дійсно. Тобто якісь дотичні з Китаєм встановлені, вигідні Китаю, і які вигідні все-таки нам. Да? Тобто, ну, не, не все зрозуміло, але тим не менш. А от, і тиск Китаю на Ер Еф. Саме не у форматі передачі через Північну Корею, там зброї, ще якоїсь історії, а саме в якомусь грошовому ключі, економічному ключі.
Так. Мгм.
І ми бачимо, що Китай відноситься до Ер Еф як до васала. Це такий, знаєте, шакал, який доглодує кістки, на яких ще є хоч якесь м'ясо, поки воно там є. От, от про якусь подібну розмову там йшла мова, і, і про подібний консенсус як роль Китаю в цій війні, не у форматі визначись з позицією, а як тобі вигідніше нагнуть, можна так сказати, сусіда. Тобто воно в якомусь такому ключі. І воно буде мати на перспективу для нас певний, ну, дійсно певний плюс.
Мгм. А чи не зіштовхнеться там Кулеба із певним тиском щодо мирних переговорів, е, з Росією і так далі?
Ми і так стикаємося з певним тиском кожного разу і кожного дня.
Мгм.
Все одно розмова про і, варіації якихось мирних планів, які для нас є важкими, а для нас ці розмови завжди є важкими, вони все одно велися.
Так.
Все одно велися з усіма плюсами і мінусами.
Мгм. Е, ну і трохи про вибори не можемо не згадати. У Штатах Байден знявся. Ем, яка істинна причина того, що він знявся? Тому що там Fox News вже публікує, що він мертвий, що там в нього взагалі, ну це там взагалі якась така незрозуміла історія. Е, дехто говорить, що це все ж таки причиною є його стан здоров'я. Насправді як?
Ми і дивилися тоді, я казала, що Байден зніме свою кандидатуру, якщо у нього будуть біда зі здоров'ям, і вона дійсно, у нього є біда зі здоров'ям, правда.
Мгм. Так, говорили ми.
Буквально вчора дивилася це питання, і воно реально є біда зі здоров'ям. А от певна, і в цілому це в'яжеться з його заявою, що в нього ковід. Ну, тобто плюс-мінус дійсно є у нього проблема зі здоров'ям.
Так.
Він не випадав мертвий, <laughs> ну, давайте так, ну, він, да, я, е, проблеми зі здоров'ям дійсно має. А його зняття кандидатури – це і тиск, я маю на увазі на нього в будь-якому випадку, да, демократів і партії, заклик, його дотиснули.
Мгм.
Бо ми коли дивилися, я казала, він одразу не зніме кандидат, кандидатуру, це буде і знову ж пов'язане зі здоров'ям і пов'язане зі скандалом та тиском на нього, на його персоналію. Ну, типу, воно так якби і, і, і в принципі і сталося. От тиск, скандали і проблеми зі здоров'ям. І він зняв свою кандидатуру, тому що, як мінімум, давайте так, як політичний момент, Після того, як він а, обісрався, від, відкрито обісрався на м, дебатах, це те, що врятувало йому репутацію.
На дебатах. Угу.
Ця заява, вона врятувала йому репутацію. Він піде і запам'ятається американському суспільству і світовому як лідер, який не ставив свої інтереси вище державних інтересів. Це дуже цікавий політичний хід.
Так.
От, і вису, якби висуває Камілу Харріс, та сама історія, і як би там хто не заявляв про те, що та вона, там її ніхто, я там не знаю, там у неї рейтинга ніякої, там проти Трампа лясім-трасім, да ніфіга. У неї достатньо впізнавана історія.
Ну, зараз вони чітко йдуть, там мінімальний відрив.
Да, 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 от у цьому момент. Плюс толероване американське суспільство. Жінка. Жінка в політиці, темна шкіра, жінка як кандидат в президенти, Підтри...
Темна шкіра.
яку підтримує одна із найвпливовіших жінок у Штатах і в світі, яка тільки є. Ну, тобто красивий політичний момент, дуже красивий політичний момент.
Так.
І, скоріше за все, демократи будуть притримуватися цієї кандидатури. Якось активніше її всюди і де, де тільки можна пропихуючи. Але там іще попереду процедура узаконення її персоналії як кандидата, там іще такий головняк, і там, скоріше за все, на питаннях узаконення її як кандидата або м, варіантів з кандидатами, там іще буде якийсь попкорн, тому що воно випадало, що, скоріше за все, якісь моменти будуть. І з цікавого, що по ній випадало, демократи мають якусь цікаву інформацію по верховній жриці, як щось таємне і приховане, що стосується Трампа, скоріше за все, якусь, знаєте, умовно таємну інформацію, яку вони якраз і хочуть програти і задіяти устами Каміли Харріс.
Угу, угу.
Тобто, щоб вона видала якусь цікаву інфу, яка додасть їй рейтингового статусу. Тобто там, там коротше, вечір перестає бути томним. Ми будемо споглядати з вами якраз ту напружену о, предвиборчу о, гонку і оті перегони, які частіше за все і притаманні Штатам.
Цікаво, дійсно. А для Трампа, як він ставиться до ем, своєї конкурентки, виходить тепер? Тому що зараз льються від нього дуже якісь дивні заяви.
Важка ноша вона для нього, він це чудово знає, тому і дивні заяви від нього. Я її переможу на раз-два, та вона ніхто, та вона ніщо, та я то. Причому їх пов'язує спільне минуле, в якому він чудово знає, якою войовничою може бути Каміла Харріс. І насправді його заяви – це, ну таке, знаєте, я трошечки ссиконув.
Мгм. Ну так, бо дійсно він от буквально там годину чи дві назад з'явилася новина, що він сказав, вона зла і тупа.
Ага.
Е, потім Стівен Кінг при цьому написав, що Байд-, ем, не Байден, Трамп не буде з нею дебатувати взагалі. Ну, типу, трохи ніби дійсно в публічному просторі навіюється така, такий страх Трампа перед...
Ну, ну, так, а воно так і є. Це, по-перше, чомусь Трамп забув розказати про те, що він був одним із головних а, якби вливателів капіталу в неї свого часу до свого президентства.
Так.
Що ж ти тітку содержав з її якимись передвиборними амбіціями, давав капітал, був главний амбасадор вливання грошей, а тепер вона зла та тупа, бе-бе-бе, бе-бе-бе, ну, типу, ну, дитячий садочок.
<laughs> <laughs>
Ну, якщо, ну, якщо тебе так не лякає ця жінка, знаєте, це мені нагадує, я йшов за тобою тридцять кілометрів, щоб сказати, як мені на тебе плювати. Оце от зараз поведінка Трампа, реально, типу. Мені так на тебе плювати, як так тебе не вважає конкуренткою, що обов'язково засру тебе просто з кожного утяга.
Так, так. Мгм, це точно. Ну, на цьому будемо три крапочки ставити. Е, нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Сейраш. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал, також ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі, бережіть себе, побачимось.